Привіт! Я Аміна, і я обожнюю легенди нашого Запорізького краю. Ви вірите, що звичайна гора може бути магічною? Кажуть, що на Лисій горі не росте ні травинка, бо опівночі там хазяйнують відьми та привиди під великим жовтим місяцем. Я в них не дуже вірю, але перевірити цю історію було б страшно цікаво. Щоб передати цю магію у своїй роботі, я склеїла гору з багатьох шматочків паперу. Так вона стала об'ємною та справді піщаною на фоні темно-синього нічного неба. Але мій головний секрет у тому, що відьми у мене не просто наклеєні, а по-справжньому літають. Я зробила для кожної спеціальну ніжку-кільце, тому вони тримаються у повітрі над самою вершиною. Моя робота про те, що дива зовсім поруч, треба тільки додати трішки уяви та вигадки. Це все як варіант.